Хочеш бути у безпеці – світися, в буквальному сенсі цього слова. Нічні перехожі рідко замислюються над тим, що о темній порі їх майже не видно, особливо водіям, чиї очі зайняті вишукуванням у темряві шляхів об'їзду ям. Убезпечити життя всіх учасників дорожнього руху взялися можновладці. Що вони намудрували, розкаже Володимир Карабан.
На дорозі підсвітити всіх – пішоходів, водіїв і навіть коней у хурманці. Такий законопроект уже лежить на розгляді в парламенті. Людей, які о темній порі переходять дорогу, планують зобов'язати мати на одязі світловідбивні елементи або хоча б стрічку на плечі, щоб людину було видно у темряві.
Пешеходы, особенно дети, должны понимать, что они не светятся в темноте. Это раз. Э, И, кроме того, каждый пешеход почему-то считает, что он, вот, он идет, он прямо перед носом многотонной машины может ступить на пешеходный переход, и он считает, что он прав.
Та біда в тому, що автомобіль не може стати наче вкопаний, а це розуміють далеко не всі. Особливо, коли людина на перехід вискакує, як Пилип з конопель. Ми вирішили провести невеличкий експеримент, щоб наочно показати, як водії бачать пішоходів у темному одязі на дорозі. Ну а тепер для порівняння одяг зі світловідбиваючими елементами. Тож, як ви бачите, необхідність таких от наліпок очевидна навіть без прийняття жодних законів, а особливо ось в таку погоду, коли на вулиці сніг або мряка. Утім, водії самі часто ігнорують це правило. Приміром, оформлюючи Д Т П, спокійно ходять по дорозі, жодним чином себе не позначивши. На тлі машини з аварійкою силует керманича взагалі розчиняється в темряві. У планах також додатково підсвітити і габаритний транспорт, такий як фури, автобуси чи просто вантажівки. Водії повинні чітко розуміти, якої ці машини довжини, висоти та ширини. В результаті можемо отримати таких ось красенів на дорозі. Не забули законотворці й про велосипедистів. Д Т П з любителями крутити педалі не рідкість. І часто вони опиняються в халепі через недбале ставлення до власної безпеки.
Їх зобов'яжуть їздити в одязі зі світловідбивачами, а велосипеди мають бути обладнані не лише катафотами, а ще й світловими приладами, ввімкненими в сутінках і вночі. Аналогічні правила впровадять і для тих, кому для переїздів вистачає лише однієї кінської сили. Щоправда, як планують перевіряти наявність фар на возах там, де й самих доріг немає, питання риторичне.